Розкажіть, будь ласка, що, ви- що сьогодні святкуємо? дев'яносторіччя.
Да. Сьогодні Васильківщина святкує своє дев'яносторіччя з дня утворення. Непростий шлях пройшли люди, які проживали, які відновлювали, які працювали. І сьогодні Васильківщина один із тих регіонів, який задає тон е, в соціально-економічному розвитку. Сьогодні люди, які працюють тут, вони показують гарні результати. Сьогодні Васильківщина має гарні показники. Будуються школи, дошкільні навчальні заклади, народжуються діти, виховуються, приділяється велика увага. І я щиро вдячний громаді, яка підтримує, відновлює і розвиває свій регіон. Сьогодні потрібно прикласти дуже багато зусиль для того, щоб відновити аграрний комплекс, створити відповідну інфраструктуру на селі, а це розвиток дошкільних навчальних закладів, освітянських закладів, медицинських, створення умов для наших пенсіонерів. Над цим потрібно нам всім разом працювати, тому що ми не в оплатному боргу перед нашими ветеранами, перед тими людьми, які пройшли непростий шлях, і сьогодні залишаються вони разом з нами, відновлюючи свій регіон. Користуючись нагодою, я хотів би привітати жителів Васильківського району з цим прекрасним святом, побажати всім здоров'я, терпимості, удачі, натхнення і, як кажуть, Божого благословіння на добрі справи заради майбутнього, заради наших дітей.
Може, трошки конкретніше, з якими здобутками прийшов район от до такої дати? Може, там е, будівництво, наприклад, у, з- у них має бути здача там басейну, заводу.
Сьогодні, сьогодні, сьогодні непрості часи переживає Васильківщина, тому що і та відповідна розруха, розруха в аграрному комплексі, не стало колгоспів, радгоспів, розпаювали землі, показники значно упали, не було соціальних відрахувань для підтримки розвитку села. І практично ось за останні п'ять років потихеньку Васильківщина почала набирати свої обороти. Сьогодні гордістю є Васильківщині цілий ряд підприємств. Сьогодні Васильківщина показує одні із кращих показників якраз вирощуванні цукрових буряків. Є підприємства, які значно краще дають показники, чим середні показники по врожайності. Ми відроджуємо Васильківщину за рахунок того, що створюємо нові підприємства. Буквально в минулому році ввели в експлуатацію найбільший, найпотужніший хлібзавод в Україні – це Васильківський хлібзавод. Сьогодні розвиваються соціальні центри і потрібна велика підтримка держави, тому що і плавательний басейн, і стадіон, і культурні центри В районі вони ще знаходяться в незадовільному стані. І потрібен час, то потрібен час, потрібно зусилля акумулювати е, усі, усіх людей, які працюють, підприємства, для того, щоб створити умови, е, такі європейські умови, які, які е, будуть захищати якраз жителів, жителів і дадуть їм можливість по-іншому дивитись на ті проблеми, які ще були пару років назад.
Анатолію Йосиповичу, а яке місце на Київщині Васильківський район займає?
Ну, Васильківщина, Васильківщина знаходиться всередині, як кажуть, в десятки, тому що якщо брати по розвитку регіонів, в цілому аграрного сектору, то найкращі показники – це Білоцерківський район, який вже намолотили двісті тисяч тонн зернових, Яготинський район, Кагарлицький район, Переяслав, Хмельницький, Хмельницький – це дійсно лідери в аграрному секторі. Васильківщина знаходиться, я ще раз кажу, в середині регіонів нашої області. Але головне те, що тут є великий потенціал. Тут проживають і працюють гарні люди. І сьогодні створюються умови для того, щоб показники були значно кращі. Потрібно будувати елеватори, овочесховища, відновлювати промисловість, створювати умови, умови для людей, які проживають. Така можливість є, і я впевнений, що якщо ми за два-три роки залучимо біля одного мільярда в розвиток Васильківщини, у нього є всі шанси стати лідером серед інших регіонів Київщини.
Дякуємо. А робота Верховної Ради, наша Верховна Рада, ми так бачимо, допомагає вона в роботі підняття економіки, от у нашій, навіть на Васильківщині.
Ну, я вам скажу, що сьогодні не можна так зразу відсікти, а сказати, що Верховна Рада працює на корзину. Вони приймаються і необхідні закони, то необхідні закони, які дають можливість вирішувати ті чи інші питання. Але як сказав би як губернатор, що дуже багато проблем і потрібно вносити дуже багато змін в ті закони, які вже раніше при-, прийнялись, тому що вони не працюють. На жаль, дуже багато популізму носять. І, я б сказав, ограничують діяльність бізнесу. Сьогодні чітко президент заявив, що потрібно убрати перепони і захистити малий і середній бізнес, створити умови, прийняти відповідні програми, фінансувати, надати кредити людям там і так далі. Тому, на жаль, на жаль, дуже багато законів, які приймаються популістичні, які не несуть за собою відповідальності і, як кажуть, відбудови нашого регіону. Тому я впевнений, що і було звернення нашого президента до Верховної Ради, щоб були розглянуті цілий ряд законів, які направлені і президентом, і урядом, які б пішли якраз І направлений на те, щоб створити відповідні умови для населення України. Дякую вам.
Як така заможної селищної ради бажаємо міцного здоров'я.
Це вам залишається. Вам залишається. Так.
Заходь. Добрий день, село Кодаки вас вітає цим святом на Васильківщині і просимо прийняти цей хліб.
Я попробую, а дівчата вам залишиться. Спасибі.
Ми вас просимо, будь ласочка, ми вас дуже.
Васильківщини.
Так, дівчата, тримайте, тримайте. Давайте. Давайте. Так, тримайте.
Коли мені сто літ віку, та ще міцні люди.
Ото вже кінчається там, да? А, все. У вас, у вас залишається. У вас, дівчата.
До варенички, до варенички, будь ласка.
Я вам. Зі святом вас. Все.
Знаю, казала мені моя ненька, що я українка, правдива і маленька. Знаю Україну, серцю мому мила. Я по-українськи молитися вчила. А моя опіка – то Божа мати, мати Україна, повна благодать. Ось мою молитву прийми, Отче Боже, нехай Україна.
Спасибо.
Шарики, шарики, шарики. Шарики, шарики. Я піду покажу де шарики.
Да.
О, ну то Насті треба показати. Ти давно йшов?
Настушечка, иди сюда.
До наших воріт, ой, до наших воріт,
Зі святом вас. Так.
ми будемо гощати, будемо гощать, а ти, людо, не жури.
Залишай себе, хорошо? Спасибо. Анатолій Осипович, зайдіть до нашого столу.
Людо, не
Сказали, що губернатор вже до обіду піде, не тільки після обіду.
жури, Ну не до обіду.
Ні, ні.
Володимир Іванович, зайдіть до нашого столу.
Ляшко устроїв провокацію, йому, його Лозовому линули якоби йод в глаза.
Так.
А я
Володимир Іванович, давай. Ні, ні, ми чуєте, чуєте, он голова. Голова. Так. Давай, дай, дай. Тримай, тримай, тримай.
Залишається у вас, так?
Пробуйте нашої цілющої води з джерела.
Святом вас!
Святом вас.
Здоровічка вам!
Спасибі вам. Спасибо. Спасибі, що ви
Бо привітні люди, гозі, гозі, лозівчани, розі, пишаємо селом своїм.
приїду, приїду обов'язково.
Обов'язково.
Українського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою і підтримки громадського порядку» обласній державній адміністрації за інвестиції, за те, що двадцять сім наших дітей мали змогу відпочити на острові Кріт, за допомогу ветеранам. Мені доповіді не охопити всі багатогранні сторони життя, сьогодення та історію Васильківщини, її колорит. Всього і трагічно, і героїчно, і велично. Район сьогодні живе і розвивається, будує Михайлюку Василу Петровичу, Петрангівському Петру Павловичу, Поповичу Валерію Федоровичу, Ковалю Леоніду Івановичу. Адміністрація робитиме все для того, щоб життя зміцнилося на краще, зростав рівень добробуту, ставали незламної надії та всеперемагаючої любові. Від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я.
До уваги. Розпорядження Голови Верховної Ради України номер дві тисячі за вагомий внесок у соціальний високий професіоналізм та з нагоди дев'яносторіччя Київської області нагородити почесною Шульженку Марію Михайлівну, вчителя Мархалівської загальноосвітньої школи першого.
Сільськогосподарського виробничого кооперативу «Пінчуки».
Цегельний Олександр Петрович, начальник.